Суцільний ризик – саме такими словами можна описати зйомки фільму «Залізна людина». Сьогодні у це не просто повірити, але 15 років тому виробництво стрічки було вкрай ризикованою справою. Судіть самі, Марвел задумали розповісти історію майже невідомого супергероя. При цьому взяли на головну роль хоч і талановитого, але вельми безвідповідального актора, колишнього наркомана, який устиг відсидіти у буцегарні. На додачу посадили в режисерське крісло людину, що ніколи не знімала блокбастери. І що найцікавіше, коміксовий гігант Марвел продюсував фільм самотужки, та ще й взявши кредит у банку. Украй ризиковане комбо, чи не так? Зафільмувати комікс про Тоні Старка хотіли задовго до початку 2000-х. У 1990-х права на історію перехоплювали одне в одного New Line Cinema, Universal Studios та 20-те століття Fox. В усіх цих баталіях роль Тоні Старка цілком міг отримати Том Круз. А над сценарієм до екранізації якось трудився навіть сам Квентін Тарантіно. Але жодна із потуг так і не дійшла до знімального майданчика. Увесь цей час у головах марвелівських босів крутилася думка, а що як не продавати права на екранізацію своїх коміксів, а зробити все самотужки. Врешті вони прорахували всі ризики і знайшли ось який вихід. Компанія бере в банку Merrill Lynch позику 525 мільйонів доларів на 4 стрічки. А якщо фільми провалюються, банк забирає собі права на супергероїв, які і так не знадобляться Марвел після ганебного фіаско. Чудовий план, але з якого героя почати? Хто дасть поштовх кіновсесвіту Марвел? Відповідь на це питання компанія довірила малечі. Марвел зібрали дошкільнят, показали їм героїв, розповіли про їхні суперсили та зброю, а потім запитали, яку іграшку ви хочете. Відповідь малечі була однозначною, ну звісно ж, залізну людину. Із чітко розрахованим бюджетом на роль режисера когось із суперіменитих запрошувати не стали. Ідеальним кандидатом став Джон Фавро, який, на щастя, надзвичайно фанатів від коміксів. Саме Джон, до речі, зіграв охоронця Тоні Старка Хеппі. А от із головною роллю кіношникам довелося помучитися. Втілити генія, мільярдера і філантропа спочатку пропонували зовсім не Дауні молодшому, а Коліну Фаррелу, Клайву Оуену, Сему Роквеллу та Патріку Демпсі. Цілком логічно, що колишній алкоголік і наркоман Дауні не вельми надійний кандидат на головну роль. Водночас він би коштував Марвелу копійки. Усі сумніви компанії розвіяли проби актора. Дауні прийшов на них у діловому костюмі і приголомшливо зіграв Тоні. За чутками угоду підписали одразу після слова «стоп».
І, як ми знаємо, жодного разу не пошкодували. На старті зйомок фільму усе ще не мав повного сценарію. Через це актори досхочу імпровізували просто на майданчику, особливо Дауні молодший. Він сам написав собі кілька монологів і безліч жартів. Для кожного дубля Роберт вигадував щось новеньке, а вже потім Фавро підбирав найкращі репліки. Боси Марвел були шоковані таким підходом, та ще й сам режисер неабияк дивувався. Але, на щастя, подібні експерименти тільки пішли фільму на користь. До «Залізної людини» Фавро не надто довіряв комп'ютерній графіці, але робота над цією стрічкою змусила режисера полюбити технології. Згодом Джон переконався, що аніматори здатні творити дива, і довірив їм роботу над багатьма екшн-сценами «Залізної людини». Художники не тільки малювали бойову броню з нуля, так і зображували її поверх зйомок Дауні, одягненого в кілька елементів костюма. Повна реальна версія бойової броні була надто важка і незручна, щоб актор міг постійно у ній зніматися. Її зробили зі спеціального пластику, міцного та порівняно легкого. Якби броня була сталевою, Дауні й кроку в ній не ступив би. Втім, навіть для носіння пластикового костюму акторові довелося неабияк попітніти у спортзалі і привести себе в найкращу форму. Протистояти залізній людині в першій стрічці мав могутній чарівник китайського походження Мандарин, але на зйомки в Китаї грошей витрачати не стали, тому лиходієм зробили Обадаю Стейна. Його блискуче зіграв герой Великого Лебовський Джеф Бріджес. Екранною асистенткою і коханою Старка на ім'я Пеппер Потс стала Гвінет Пелтроу. До речі, перед зйомками акторка поставила перед кіношниками жорстку умову: вона погодиться на роль, тільки якщо знімальний майданчик розташують неподалік від її дому. Марвел настільки хотів бачити Гвінет у фільмі, що зробив усе, як просила Пелтроу. Неймовірно, але виконавець ролі кращого друга Тоні Джеймса Роудса Теренс Говард отримав за стрічку найбільше з усіх акторів – 3,5 мільйони доларів. Так-так, навіть сам Дауні молодший заробив на мільйон менше. Наймаючи Говарда, студія буцімто хотіла додати постановці статусності. За другий фільм Говард забажав ще більше грошенят і швиденько втратив цю роль. Боси Марвел страшенно переживали, коли «Залізна людина» виходила в прокат. За їхніми підрахунками, стрічка мала б зібрати біля 100 мільйонів доларів. Тільки уявіть їхній подив, коли фільм зібрав цю суму лише за перші вихідні. Після такого грандіозного успіху Марвел навіть розщедрилися і подарували Дауні молодшому та Джону Фавро по автівці, Бентлі та Мерседеси відповідно. І було за що. Цим профі вдалося створити кінохіт, який сьогодні виглядає не менш приголомшливо, ніж у далекому 2008-му.